Була в мене років сім тому в Москві одна передача, це називається «Музичний рінг». І все відбувалося добродушно, по-братськи, нібито все, все було шоколадно. Тоді ми ще були друзі і брати, українці. Але Михаїл Боярський, Міха, Михаїл Боярський, він там щось коментував, він в журі був. І щось там жартома каже: ну ви, українці, молодці, гарно співаєте, коли ви віддасте Крим? Михайло Боярський. От, і ну, я щось там е- сильно навіть не влазив в цю тему, просто було, було зрозуміло, що це все ґрунтується і готується, що на, на рівні, на рівні свідомості, свідомості росіян це вже було очевидно, що Крим, Крим же їх. От, і, ну, я як по схемі, тому що реалізувати щось, треба спочатку це внести, внести ну, в свідомість суспільства, що це певний, певний аргумент, і це, і це сталося. Ми все знали, тим паче наші органи це все знали, от, але нічого, нічого не робилося. Давно було зрозуміло, що е, у нас наші е, якби стосунки з росіянами були несиметричні. В них абсолютно, і так і лишається відчуття, що ми єдиний народ, це будь-які е, росіяни, навіть прогресивні, вони, вони вважають нас одним народом. Тобто ця міфологема в них вона дуже-дуже якби е, закладена, підшита, підшита в їхню під, підкірку. Але, але ми, ми себе не відчуваємо з росіянами єдиним народом. В цьому є асиметричність. У нас е, дуже сильна громадська думка, дуже сильна висока соціальна активність і абсолютно майже недієздатна держава. І все. Люди розуміють, що треба Крим повернути, те, що вкрав, треба схопити за руку і повернути. Але для цього потрібні органи. Тих органів, які схоплять за руку крадія і повернуть назад, їх немає. Якщо в тебе щось вкрали, як у нас відбувається, там, ну, чи було там раніше, ти звертаєшся до, до міліції, вони до тебе приходять і кажуть, ти краще напиши заяву, що ти не маєш претензій, нам треба справу закрити. У нас точно така ситуація зараз. Якщо у нас колись з'явиться сильна держава, вона, вона це зробить і поверне Крим назад.